Сьогодні дуже приємна і радісна новина. Я, перш за все, хочу подякувати нашим надійним партнерам фонду ЮНІСЕФ. Нам вкрай потребувало відновити, зробити трубу. Це дуже великі кошти. Ви знаєте, що ми спрямовуємо наші гроші зараз на допомогу ЗСУ. І наш бюджет, бюджет міста сьогодні соціально-військовий. Дуже велика вдячність за те, що ми змогли знайти великі гроші, це більше 65 мільйонів гривень, для того, щоб в такий короткий термін зробити, я хочу на цьому так звернути увагу, першу, я думаю, це не остання, а далі ми будемо це робити і в подальшому. І ви бачите, позаду мене нова сучасна труба з новим сучасним обладнанням завдяки нашому партнерству. ЮНІСЕФ, місто, сьогодні ми зробили неможливо. Тому ще раз велика вдячність нашим партнерам. Сьогодні це ЮНІСЕФ. Ми дякуємо вам за вашу допомогу мільйону міста. І сьогодні наші люди будуть жити і впевнено в тому, що в наших домівках, які сьогодні опалюються саме цією котельнею, буде тепло.
Як уже зазначив пан мер, цей район Одеси дуже потребував цього об'єкту інфраструктури, власне, залежав від нього, тому що ми ще досі всі переживаємо в зимі, зимовий період, і щоб його краще пережити, звичайно, потрібні саме такі системи опалення, тому що від цього користь отримують більше 120 тисяч мешканців міста, населення. Давайте не забувати, що також опалення завдяки цій котельні отримують 10 дитячих садочків, 9 шкіл і 6 лікарень. Тому це не тільки опалення для будинків, для житлового сектору, а це так само опалення для об'єктів соціальної інфраструктури. Як ви знаєте, їх функціонування дуже важливе для кожної дитини, зокрема в Одесі. Це один з найбільших, скажімо, інфраструктурних проєктів для нас, для ЮНІСЕФ в Україні. І ми бачимо дійсно реальні результати цього партнерства, і ми будемо в майбутньому лише продовжувати цю співпрацю. Дякую.